Всім бажаю міцного здоров'я, всіх радий бачити. Сьогодні ми зібралися тут, щоб провести чемпіонат України з рукопашного бою, присвячений полеглим воїнам С Б У. Служба безпеки України сьогодні працює мегаефективно на лінії бойового зіткнення, в повітрі, в морі і показує дуже великий результат. Але при цьому всьому ми втрачаємо головне – наших побратимів. Тому сьогодні ми вшановуємо їх пам'ять і вічна слава нашим героям. Нехай сплять спокійно. Але ми маємо пам'ятати, що герої не вмирають, вони йдуть на небо і там перегруповуються. І колись ми всі там зустрінемося. А сьогодні основна задача – зробити максимум, зупинити агресію і наблизити наш довгоочікуваний мир. Рукопашний бій – це класична спортивна військова дисципліна, яка гартує характер і міць наших воїнів. І в авангарді тих, хто боронить неньку, сьогодні багато рукопашників, але й багато представників інших єдиноборств. Служба безпеки України, до речі, сьогодні представляє Національна академія Служби безпеки і Харківський інститут підготовки юридичних кадрів. Я дякую курсантам, вони показують відповідний достойний рівень. Рукопашний бій – це і мені не чужа дисципліна, оскільки коли я був курсантом, то також виходив на татамі і показував відповідний результат. І сьогодні в залі, до речі, бачу тих, хто пліч-о-пліч тоді був зі мною. Ну, учасникам змагань основне побажання – це без травм і нехай переможе найсильніший. Слава Україні! Маю честь, дякую.